Рукавичка Наталя забіла. По ялинку внучка з дідом йшли по лісі навмання, а за ними бігла слідом довговухи цуценя. Задивилась, мабуть, внучка на ялинку, на сосну і зрунила якось з ручки рукавичку хутряну. Рукавичка невеличка на снігу собі лежить. Раптом мишка тишком нишком, з нірки вилізла і біжить. Ну й хатинка, ну й дивинка. Відгукнися, хто тут є? Тільки голосу з хатинки щось ніхто не подає. Влізла мишка в рукавичку і сама в ній стала жить. Раптом зайчик побігайчик з під ялиночки біжить. Ну й хатинка, ну й дивинка, відгукнися, хто тут є. Чує зайчик із хатинки, хтось там голос подає. Є тут мишка гострозубка, на ну, ти хто, що за гість. А я зайчик-побігайчик, довгі вуха куций хвіст. В лісі зайчик в рукавичку, стали удвох у хатці жить. Раптом білка, стриб із гілки, та по стежечці біжить. Ну й хатинка, ну й дивинка, відгукнися, хто тут є? Чує білочка з хатинки, хтось там голос подає. Є тут мишка гострозубка, є тут зайчик цих хвіст, а я білка тепла шубка, невеличка я на зріст. Врізла й білка в рукавичку, стали втроху у хатці жить. Глядь, поглядь, аж ось лисичка по під соснами біжить. Ну й хатинка, ну й дивинка. Відгукнися, хто тут є? Чує лиска із хатинки, хтось там голос подає. Є тут мишка гострозубка, є тут зайчику цих хвіст, є тут білка тепла шубка. Ну а ти хто? Що за гіс? Хто ж не зна мене лисичку, і вигадливу, і метку, Влізла й лиска в рукавичку, Примостилася в кутку. Ще й кабан прибіг і класти, і кониця їжачок, Тут і голці ніде впасти, скільки сміху й балачок. Рукавичка невеличка на снігу собі лежить, а з барлогу на дорогу вийшов заспаний ведмідь. Що за зборище зібралось? Що за хата, хто тут є? Хтось діймає сміх та галас, зовсім спати не дає. Є тут мишка гострозубка, є тут зайчику це хвіст, є тут білка тепла шубка та малесенька на зріст, ще й лисичка є, сестрице, і вигадлива, й метка. Є кабан, їжак, куниця, ну а хто це ляка? Я ведмідь, я хочу спати, сміху жартів не люблю. Сяду я на вашу хату, всіх вас разом роздавлю. Злий ведмідь гарчить, лютує, ломить всі кущі підряд. Що робити, хто врятує переляканих звірят? А тим часом дід та внучка вже ялинку принесли, так у внучки змерзла ручка, що ж зашпори зайшли. Рукавичка де ж поділась? Загубила. Ай-яй-яй. Побіжи, мій песик милий, рукавичку відшукай. Песик дівчинку послухав, хвіст у гору, в землю ніс і примчався, скільки духу на те саме місце в ліс. Рукавичка, як живая, ходить ходором, тремтить, а до неї підступає розлютований ведмідь. Як загавкав пес на нього, аж ведмідь оторопів, Зразу втік і до барлога, перечвалав і захропів. Тут звірята всі зраділи, стали песика хвалить, що прогнав ведмедя сміло, не злякався ні на мить. Каже песик, дуже прошу, інше мешкання знайти. Треба дівчинці хороші, рукавичку віднести. А хіба ж це рукавичка? загукали всі, невже? Нас нема такої звички забирать собі чуже. Всі ми підемо з тобою, рукавичку повернуть, і веселою юрбою звірі вирушили в путь. До дівчатка за хвилинку рукавичку віднесли і всі разом круг ялинки танцювати почали.